Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань архітектури і містобудування, житлово-комунального господарства, екології, надзвичайних ситуацій, енергозабезпечення та енергоефективності, місцевого самоврядування, законності, правопорядку, регламенту, депутатської діяльності та етики. До складу комісії входить три члени, серед яких присутня Христина Маланчук, голова комісії, та Тарас Чвертацький, секретар комісії. Олег Сагайдачний, заступник голови комісії, відсутній з поважних причин. Кворум комісії наявний, тому ставлю на голосування про відкриття засідання постійної комісії з питань архітектури, містобудування, житлово-комунального господарства, екології, надзвичайних ситуацій, енергозабезпечення та енергоефективності, місцевого самоврядування, законності, правопорядку, регламенту, депутатської діяльності та етики. Маланчук за. Чвертацький.
За.
Рішення прийнято. На розгляд комісії підготовлений проект рішення про внесення змін в рішення сесії міської ради. Хто ставлю на голосування про затвердження порядку денного. Маланчук за. Чвертацький за.
За.
Переходимо до розгляду питання. Про питання порядку денного.
Про внесення змін в рішення сесії.
Про внесення змін в рішення сесії міської ради. Пропонується внести зміни в рішення сесії міської ради номер 1765 від 24.04.2024 року про поділ нежитлового приміщення по вулиці Хатки, 121/4 в місті Бережани. А саме цифри по тексту 281 99 56 56 140 замінити на 28 199 56 56 10 40. У зв'язку з цим викласти пункт перший цього рішення у новій редакції. Інших змін ми не вносимо в це рішення. Будуть якісь питання, зауваження до Я ставлю на голосування питання про внесення змін в рішення сесії міської ради.
Ні, все зрозуміло, голосуємо.
Маланчук за. Чвертацький.
За.
Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Все. Дякую за участь.